Леся Петрівна, що ви зажурилися?
Бо важко.
Дивитеся. Важко, дивитеся на почеревини, не можете прийняти рішення. Дуже важке рішення приймається, тому що треба 3 куска сала з прорізю, а не 2.
А лучше чотири, а лучше чотири.
А лучше 4. І ще треба і почеревина, да? Так що, друзяшки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, у нас сьогодні є ще один свіжина таранчук. Так що для тих, хто любить на це все діло подивитися, опа. Нагріваємо сковородочку, нарізаємо нашу заготовочку і вирішуємо, так сказати, проблему номер 28 для Лесі Петрівни. Проблема номер 28 заключається таким образом. Полосочка номер 1. Оп. От такого сальця. Чи ж ти кажеш 400 гривень сало, нікому не кажи, бо це наче дорого, да? Ну, таке там з полоскою, наприклад, да? А люди продають 700, 800 рядять. Як я узнаю такі ціни, так мені реально стає погано. Але, з одної сторони, якщо людина ставить ціну, людей ніхто не заставляє купувати чи продавати, чи купувати. Так. А що, ти це не обрізай, хай так і буде. Я теж дивлюся, так воно і йде із цією штучкою. Але тут же ж є ще проблема. Тут же треба і почеревина, тут же треба і сало таке. Да? Оце реально сало, тому що, але я їм і почеревину сиру. Без питань. От, а люди там буває пишуть, ой, та це ж не сало, це ж підчеревина. Ну така яка різниця. Ой, це ж червоне м'ясо, це ж не, типу воно не готове.
Леся?
Його не можна їсти. А я їм, і мені подобається. Так що, друзяшки, відрізаю отакі, дивіться, скибеники сальця. А ну зацініть, яке сальце, ну реально потужне. Смалене з мішковинкою. Отаке по красоті. Мішковинка дає колір і смак підкопченого. Колись стирив я в Полтаві цю всю методику на базарі, коли був кухарем. Так що, друзяшки, і ще що? Кстати, я був тоді в Червонозаводському, я вже неодноразово це говорив. Зараз я не знаю, як це воно називається. Ну я був на станція Вирішальна, УКПГшка, Яблунівське УКПГ. О, так що, друзі, от така історія. Зараз ми бігеньки нарізаємо заготівочку, кидаємо на нашу сковорідочку, нарізаємо цибульку. Ну, від перестановки доданки сума не поміняється. Тобто <laughs> сала не, чи цього почеревини не побільшає, якщо ми відрізали 4 полосочки цього всього діла. От, так що, друзі, якось так. О. Це в нас іде сюди. О, ми потім там ще з задочків це все діло наріжемо, але мені треба трошечки такого сальнішого, щоб кинути ще бігеньки на сковорідочку, щоб це все діло у нас плавилось.
Ну, то можна забрати?
Кого?
Ото.
Забираю вже. Давай я.
Переложи мені, будь ласка, сюди.
Ова. Ова.
Так що сразу ми присолюємо. От. Це все діло по старій накатаній схемі. А хто там каже, що варіть картошку, давайте трон колію і робіть попойку, то для нас таранчук і свіжина це не є там вже таким поводом, щоб устроювати п'янку. У нас це кожну неділю. О, якби це можливо раз там було в рік, то тоді можна було б зробити з цього якесь свято, якийсь праздник. Головна задача це приготувати, щоб мог колій поснідати, от, і їхати далі працювати. Так само і ми, щоб могли перекусити. От. І в першу чергу, щоб було що на розіграш. Одне м'ясо, нема чого й нарізати на. Щас ось серединка. Я люблю це серединка, оце це. О, зараз воно натопиться, насмажиться і буде по красоті. Вчора риба, сьогодні
У мене ще сьогодні риба.
риба. Так ні, так я сьогодні їв, в мене була свіжина вже сьогодні з риби. Леся Петрівна обжарювала рибку, то я також пробував свіжину з рибки. От. Зараз автоклавчик один працює вже закладений. От. А другий поки чекає свого часу, бо треба все-таки і тушонки. От. І все-таки тушонка це продукт, який користується спросом. І це один із варіантів для тих людей, які не мають можливості, наприклад, продати. Ну як можливості? Можливість вона то є, але коли людина вдруг не продала, просто взяла і його зробила в тушонку і має можливість довше торгувати цим всім ділом. Тобто не один день, тобто продовжити період реалізації. А коли в тебе забирають його, і ще в тебе є замовлення на цього саме, на м'ясо, то якось тоді воно виходить негоже. Але ж, якщо люди в тебе замовляють, то мусиш це все-таки також робити. Так що ми з кожної свинки по чуть-чуть, по чуть-чуть. Сьогодні також на один автоклав постараємося на скрипти і виконати якесь хоч одне замовлення. От. А вже 80 банок, да, десь в районі замовлено. Да. Хтось там мені писав, то продай мою тушонку. Ні, друзі, вашу тушонку я продавати не буду, але я вже говорив неодноразово, рубрика «Реклама безкоштовна конкуренту», вона працює. Знімайте, як ви робите, як ви годуєте, показуйте, як ви переробляєте. Скидайте відео, знімайте його з наголосом, що знімаєте для нашого каналу, залишаєте свої реквізити і хай люди до вас телефонують. Ну. Хочете, щоб ми зробили якусь розпаковку, якщо вам наша думка важлива, ми маємо можливість зробити відгук. Сподобалося воно нам чи ні, ну, можете вислати свою продукцію. Багато нам її не треба.
От, якщо так сильно хочеться, тому що говорити про те, що ти не знаєш, якось воно не гоже. Ні, ну людина каже, типу, продай мені ікру, недалеко десь тут поруч. Це нормально, але ж я кажу, ну, особисто я продавати не буду. Типу, на тобі по 160, продай, продай по 170, да? Зароби. Нам такі заробітки не потрібні. От ми на рибі будемо заробляти. Так само люди заробляють і на переробці не тільки риби, а також і м'ясної продукції. Багато людей в Ютубі працює і знаходяться там деякі гаврики, які розповідають, так ви ж не самі його виростили. Ну така яка різниця, ну людина зробила, дає те саме, та й продає. І купляють, і купляють. Що тобі не подобається, не бери. Це ж такий важкий період, коли в голові зовсім должно бути по-іншому. Люди знаходять, тобто люди, можливо, просто відволікаються від ситуації і страдають херню. Так що ось така історія. Так що сьогодні кабанчик, вернемося до тематики, доволі непоганий, риженький і гарненький. І все-таки для того, щоб отримати хороше салко, ваша задача отримати просто кабанчика трошечки довше. От такого кабанчика в районі 8 місяців, 9 місяців від народження можете тримати. О. От мені одна людина казала, я не можу нагнати вагу. Я не можу нагнати вагу, штопоряться поросята і не набирають вагу. Ніколи не економте в кормовій базі білкову групу. От, використовуйте хорошу вітамінну базу і хороші білкові. І тоді буде все чин-чинарем. Ну, а також це залежить ще ж і від самих поросят. Так що ми ще зріжемо кабанів, поки є спрос на сало. Ну, він у нас був фактично завжди. Але суть питання в тому, що будуть ті свята, в когось ще не будуть, але для багатьох вони будуть. І все-таки на ринку потім така буде тенденція, що мясо подорожчає, а сало подешевше. Ну, так завжди. Хоч ті, хто думають про завтрашній день, вони завжди під такі свята скупляли сало. Помниш, як колись у нас, да? Коли у нас була проблема із салом, у нас люди, коли свята були, деякі люди брали там по 15 кг, по 10 і просто солили сало.
Бо воно було дешевше.
А? Бо воно було дешевше.
Бо воно було дешевше.
І це є нормально. О, так що така історія. Що ти там поснідала, ні?
Та сідай, я тут і старе, і
Та їж сире, головне, щоб воно було гаряче.
Просто в основному одне м'ясне таке і навіть сало і те м'ясне. От тобі і кабанчик, да? А я зараз собі черкану десь стирю кусочок от такого самого дорогого, бачили, отаке саме дороге.
Відеречко маленьке, отут край.
От така історія. Клас. І зараз нарізаємо під черевинку. Під черевинку клац. І це у нас кабанчик. І кабанчик у нас відрізняється. 200 разів вже казав, що у кабанчика йде прослойка через усе, аж сюди, ось, бачите? Дівчат такого немає. Дівчат там іде вим'я. От. Ну, а потім будемо різати вже свинок. Так що от така історія. Так що вийшло і по 4 полосочки ми шандарахнули. Ну, тобто по 2, вірніше, да? Для Лесі Петрівни виконали її прохання. О, це так само і биток і антрикот. Якщо у вас більше замовлена шийка, значить ви здвигаєтеся на антрикот. Якщо у вас більше антрикота, здвигаєтеся на шию і на биток. Ну, понятно, антрикот і биток — це різні речі, хоч воно поруч, але антрикот жирніший і ось такий, як ошийок. Ну, в принципі, це і є продовження ошийка. Так само і тут, а воно треба. Хоч я не розумію, от, да, сало там генеральське дорожче від почеревини. Да купіть собі почеревини. Ось о. Зріжте верхню часть, пожарте її, а цього вам буде низ, буде генеральський. От цього я не розумію трошки у людях по цій ситуації, чому так. Я зараз собі воно все раз, дивіться, шмаканув кусок сала, все, клац, клац, клац. Поки в мене цибуля ще є. Клац, клац, клац. Зараз це все діло розкладаємо. Цибулечку сюди кладемо.
Алло?
Оба. Ось така історія. Клац.
Ні, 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 десь через 30-40 хвилин.
Клац. Клац.
Ми сьогодні почали коли.
Клац. Все підряд розкладаю, жирніше і не дуже, то Леся Петрівна потім розбереться. Але реально почеревинка потужненька.
Добре.
Особливо такі кусочки мені дуже подобаються.
Наберу.
Дивіться, а? Як вам така красота? Дуже мені подобається. І воно ж коли як? Є періоди, коли там користується спросом одна часть тіла. От, наприклад, <coughs> ошийки зараз взагалі дивлюся, там ціни на них просто капець. Так що, друзяки, от така у нас вийшла історія. Я собі все нарізав отакого сала. Зараз це все діло, що я зроблю? Отаке це все діло присолю. Оп. Ось у мене є цибулька. Я зараз буду нарізати на свіжину. Є така у нас ось вийшла піщеря. Ну так, звісно, менше трошки, коротше. Не так, як би хотілося. Ну, але є. Ну і сковорода шкварчить, значить, що діло буде.
Леся Петрівна мовчить, знаєте чого? То, що в неї рот зайнятий, вона жує. Да? Є таке діло.
Угу.
А що ти їси, гірки? Скоро вже не буде гірків, похолодає. Казала, баба накриє цим.
Надо було вже накривати, щоб не заморозок був.
Да? У нас во дворі тут не було.
Був.
Біля свинарника не.
Я в 5 часов встала, вся трава була біла.
Там, де гірки, не білі були. Я шучу. Так що шкварчить, Леся Петрівна не бурчить, так що працюємо, нарізаємо, і я зараз бігенько раз. І шматочок сальця хаплю. Ну що, друзі, як вам отакий, а? Отака поляна. Хтось скаже дурачок, а я вам скажу реально, це просто вкуснячок. Цибулечка. І це вже м'ясо, як там казали. Воно ж червоне, біле. Я таке люблю. Леся Петрівна, тут ось бачите, я в неї ще такий кусок украду. Ось раз. Для цього діла мені треба пальцем мочити. Ось бачили, в соль, сіль, суль. І все, і погнав. Це просто вам не передати. Ну ми так не договарювалися. Ми договарювалися, що ти два кусочка з'їдаєш на камеру і все. Поки я вийшов, приходжу, вона вже п'ятий кусок хліба. Це п'ятий раз вже відрізає кусок хліба, пів сковороди з'їдає.
А нічого другий раз камеру включив.
Не буде, що підписчиками на лотерейку розіграти.
Це Назар.
Ще на жаль. <laughs> Так що я шуткую. Пиляла тут кусок хліба, хотіла, щоб я зняв, що типа який в домі хазяїн, який ніж. Та ні, то просто хтось так різав.
А ти хотів мене, да, подьорнути? То скільки їсть, короче.
Да. Да, так що, друзяки, пожувала, дивіться. Оце пожувала людина хліб. Оце так вона відпиляла. Ні, я продовжу.
Нож, який ніж був, такий отпиляла.
Ні, то. Ну ж, то така. У мене все нормально. Так що снідайте, Леся Петрівна, і обідайте заразом, бо обід у нас буде часов у 8.
Наверно, сьогодні буде і вечеря.
Да?
Да.
Так що
Так що готовся.
там мені якось побороти, знаєш, як мені.
Ага.
Кусок сала з'їв, да і все.
Якщо буде.
Ну, це є проблема. От це цей кусок хаплю і все буде по феншую. Так що обідаю чи снідаю. Це вже Леся Петрівна не в одні рамки не влазить.
Не бреши.
Ти должна вже бути ширша, чим довша, понімаєш?
То ти просто одне й те саме сто раз знімаєш і людям показуєш.
Ви подивіться, подивіться. Да ні, я поки сходив туди-сюди, дивіться.
Угу.
Мого сала вже нема. Півхлібини вже нема. Тюща ну теж в очереді стоїть.
Ти хочеш сказати, що я ще й твоє сало з'їла?
А?
Ти хочеш сказати, що я ще й твоє сало з'їла?
Ні, сало твоє їв я сам. Телефон дзвонить, всі хочуть свіжини вже, не дають спокою Лесі Петрівні. Це, мабуть, ми один дурацький канал, який не оставляє номер телефона для замовлень, який каже, не треба до нас дзвонити. Тобто ми дякуємо своїй клієнтській базі.
Це якийсь телемагазин
Да, ми дякуємо своїм підписникам. Вірніше, вони не підписники, це наша клієнтська база, але вони вже також являються нашими підписниками за те, що вони підтримують нас постійно. Стабільність — це залог успіху. Так що ми завжди робимо наголос і людям говоримо: друзі, заробіть свій авторитет у тих людей, кому буде потрібна ваша праця, те, що ви будете робити. Хтось працює на телебаченні, хтось на маршрутці, хтось електриком, хтось газовщиком, хтось навіть десь у керуючих органах. Нема різниці. Ви для них вирощуєте свинку і курочку і робите в вільний час консервочку. Ну, от така історія. Правильно, Петрівна каже? Але щоб це було стабільно, щоб це було не то що там постійно, а щоб воно виглядало так, як перший раз, так і 101 раз. А не так, я знаю, у нас був один хороший друг, який різав свиней, теж так як ми, питався. Перший раз я прийшов, розібрав, а другий раз просто взяв хляків, понакидав у кульки. От і вся математика. Тоді чого так? Ну, тому що підхід. Втрать, обріжте оці хляки. От, ось, о, не продай їх з почеревиною. О, тому що зроби так, як тобі ти хотів зробити, щоб тобі зробили. От і все. І то це ще Леся Петрівна після мене ще пообрізає, і як буде пакувати. Так що, друзі, така історія. Цибулька порізана. Там можна вже, таранчука багато не будемо робити сьогодні. Хватить же це? Значить, тоді отако ми робимо отак.
Ну, да.
Леся Петрівна вже півку сковороди з'їла. Скільки не роби, стільки все з'їсть, коротше. Отака вона. Ширша, як довша. Бачили. О, так що одне радує, що є хоч насмальцьована сковорода. Я не скажу, що на свинях нічого не заробляється. На хліб з маслом є, але треба працювати. І мотивуємо далі людей працювати. В першу чергу, для того, щоб можна було забезпечити свою родину і відщипнути від себе і підтримати тих, завдяки кому ми це діло робимо. Наші хлопці і дівчата. Так що, друзяки, завтра субота, 20:00, YouTube канал Сергій Шелудько. Дві баночки таранчука по любасу будуть із цієї сковороди. Я думаю, що буде оселедець шелудьківський 100 пудов, за який треба буде потягати.
Він не буде.
Не буде ще?
Звісно, ні.
Буде, чого ж завтра.
Ні, не буде він ще завтра, Сереж.
Та ми 1,5 доби останній раз. Що, ми вчора ж замаринували?
Да.
Ну, побачу, завтра буду вже пробувати.
Ну, це треба напрягтись, щоб він ще був.
Ні, так я думаю, що буде. Або консерва точно буде. Так що 100% буде. Ну, раніше ми маринували на 3 доби, ну на 3 доби це багато.
Ні, по плану я должна була б завтра тільки ввечері її сюди. По моїх планах, да.
Завтра ввечері.
А якщо я встигну її Побачимо.
У планах. Ну, я думаю, що пару банок зможемо напхати, якщо вона буде вже готова. Задача завтра просто її попробувати. Якщо вона вже буде готова, то тоді треба буде все одно її зливати. А якщо, щоб вона не перестояла. Так що тут є ще свої моменти. Ну, по крайній мірі, щось зможете виграти.
Все буде залежати від тебе, буде вона чи не буде.
Ні, вона буде залежати не тільки від мене, вона буде залежати від того, чи вона готова вже буде, чи ні. Якщо вона буде готова, то ми з Надюхою, думаю, що ми зможемо розпіхати по банкам, залити олію і закатати. Якщо ти правильно це все діло організуєш і даси нам правильну команду. Так що от така історія. От така історія, Леся Петрівна. Ну, а ми любуємося печеревинкою і ждемо наше м'яско, яке привезуть зараз хлопчики, і будемо працювати далі. Я вам покажу, яке буде салко. Салко должно бути, ну, таке собі, непогане. Так, друзяшки, поки я там різав сало, калюнчик мене вже закидав. Дивіться, які задки у нас два штуки. Реально потужняцькі, дві лопаточки. Почеревинка вже охолола, ми її підкидаємо на кучку. От, таранчук наш вже готовий. От така красота. От раді цього тільки тримаю порося. Тут у нас обрізочки, понятний перець, дві пафиночки і дві філеєчки. І вже порізав я салко, зараз продемонструю. І що ми маємо? А, друзяшки, як вам отаке сальце? Є навіть отаке ось три пальчика. Так що хто там каже, нема зараз сальних свиней, тримайте м'ясні породи також довше і будуть вам свинки. Так, десь мушка залетіла, треба бігенько її уничтожити. Так що, друзяшки, отакі. Так що є у нас отакі ось задочки. Це у нас передочки, це у нас бочки. Так що отаке сальце у нас, а? По красоті. Так що працюємо далі, ще уничтожить муху задача, знайти її. І далі розбираємо м'яско. Ну що, друзяки, процес у нас іде. Так що почеревинка сама перша прийшла сюди. От, вже вона охолола, підкидали ми її. Також розібрали задочки на столі, лопаточки. А свиня з одним битком, бачите? Тобто Леся Петрівна вже вирізала, вже його немає. Так що забрали вже биток, ошейок, антрикот. І осталась тільки одна полоска битка. Зайшла вона сюди. Чому далі охолоджується, і коли буде вже фасуватися, пакуватися, то буде десь в якийсь кульочок вона піде. Так що, друзі, також реберце, там ще залишились кістки у нас голі і м'ясні. М'ясні кістки ми, якщо не продаються, ми їх обварюємо і вони йдуть в паштет. Також галяшки, там вони знаходяться на тому столі. Також та сама історія. Голова також рубається.
Вимочується і відвозиться або забирають наші клієнти. А якщо ні, то тоді залишається в нас. І також її переварюємо. Так що от така історія. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Саме головне, що правильно, це славнозвісна Сковорода. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а сало тут, звісно, огонь, огонь. Особливо цей шмат. Капець. Так що всім пока-пока.